В продаж поступає цікавий американський преміум люкс автомобіль. Друзі, зустрічайте. Lincoln Corsair в комплектації резерв. Це передтопова комплектація. Тут всього, що не вистачає, це тільки масажів. 2,3 мотор. Рідкісна комплектація в Україні. Автомобіль без підкрасів, без фарбувань, без замінених деталей. Ні бампера, ні крила, ні двері, нічого не замінялося. Все по оригіналу. Стекла всі, все повністю по оригіналу. Друзі, просто подивіться на стан салона, на стан сідушки. Автомобіль має 94 тисячі кілометрів пробігу, коробка автомат, 2,3 надійний мотор. Це мотори, які ставилися на Ford Mustang. Просто подивіться, ідеальний стан вкруг. Нюансів як таких по автомобілю немає. Продається по хорошій ціні в Україні, в наявності в місті Івано-Франківськ за 26 тисяч. Друзі, кого цікавить, ставте плюски в коментарі або зразу телефонуйте за номером в шапці профілю.